Що? Хто вредний? Хто не слухається? Угу. О, оце лежить щось чорна точечка. Да, я хотіла його помити. Що ви думаєте? Він мені не дає до неї підійти. Нападає, гавкає, гарчить, а сьогодні вихідний. Це їй мосочки тут роблю кашку. Будемо їсти. Я, знаєте, що зловила себе на мислі. Да, я про тебе, безсовісний такий. Зловила на мислі, йому вчора було чотирнадцять років. І мені його схотілося почаще знімати, побільше, щоб було в мене про е, тих самих відео з ним. <laughs> Історія його життя. Угу. Хто вредний Міша? З його характером це капець. Він і так старичок, йому то лапки в нього, видать, болять, суглоби, чи що. Так невозможно ж. Ні погладить. Він такий агресивний. Він і був все життя в нас, все з нього ми сміялися. Всі в районі знали в нас, що це Міша. Як особливо він гулять виходить, да? Всі розбігайтеся. Ну, в молодості це таке було. Просто смішно. А зараз як йому то позрізати когті ж іноді, щоб йому було ходити удобніше. Ну, коротше, вуха почистити це для нас ціла. Ладно, зараз ось буду я їм поставлю просто їду, і він навіть може на мене напасти. <laughs> Міш, іди, давай будемо кушати. Давай. Угу. Ставлю йому так на салфеточку, щоб лапи не роз'їжджались, коли їсть. Давай, давай, він і порозкидає, правда? Їж, я тебе не знімаю, ні. Я ушла. Він і порозкидає, я салфеточкою убираю. Зараз заодно помию оте, поки він не бачить. Наклоняюсь, він нападає, гавка. Воно вихідний, люди ще віддихають, наверное, вісім часов. Ой, капець. Так я йому так на салфеточку і передні лапи, хоча а то стоїть, лапи розбігаються. Ні-ні, я не тебе. Роздвигаються, то есть він не може нормально поїсти. Я йому, коротше, заливаю. Це так теж для себе більше, наверное, фіксую. Все-таки собачка старіючий. Нехай буде більше пам'яті в мене про нього. Як не крути, життя так да, в нас устроєне. Хтось приходить, хтось уходить. Це не то, що я там, ні, це в мене зараз така словилася на мислі, що я вже там собираюся. <laughs> Ні, звісно. Ну просто все одно розумію, що йому не чотири роки, а чотирнадцять. То ми утром прийшли, я каву тут буду зараз робити. Не, не дождалась, думаю, заодно буду каву собі робити, йому заливаю, я йому корм сухий, брід він їсть. Корм е, по качеству нормальний. Раз він Міші підходить, я думаю, хороший, значить корм, бо в нього е, організм такий реагує на любі види якоїсь їди неправильної. Коротше, І роблю хліб, е, буду сьогодні випікати, в мене і житній, і білий, і пшеничний на заказ. І я ж не дождалась кави. Поки робила тут опару, він ходить за мною, м, тими когтями цукотить, дрюпцюється. Ой, вибісив мене з утра. Думаю, ні, хай йому насипала і хай їсть, а я потім каву буду пити. Їж, їж, давай. Думаю, зараз поїсть, піде ляже, я спокійно буду свої діла робити. Це капець. Утром невозможно вийти з комнати. Просто виходжу з комнати, він починає вже так агресувати. Чого, я не пойму. От що з ним таке? Я виходжу з комнати, він починає гарчати. Це при тому, що раніше він без мене взагалі ніде, він зі мною завжди спав постійно, де я, там і він. Отак от у нас на старості лет, да, йому сказати, такий став агресивний, сам по собі. Ну, погладить теж він, його невозможно. Чого, не знаю. Якийсь так отдалився він. Мені від цього ще важче потім. Він сам по собі, м, коротше, я йому нічого не можу. Ой, Міша, Міша. Я думаю, може, після цієї процедури в нього були зуби. З зубами проблеми. Ну, у цих маленьких собачок в возрасті, у них, я знаю, особливо чихуашки, у них проблеми з зубами. Ну, тут друга історія. Ну, то есть, і ми ходили на ці процедури по видаленню зубів, хай там під наркозом все. Ну, коротше, він ото з того моменту якось так, думаю, совпало, і він, це він такий агресивний став. Хоча він і до цього був не ангелочок. Ну, якось, ну, не наскільки ж. От я йому так розмачую цей корм, делаю вилкою змільчаю, щоб не, ну, щоб така, як була, як прям в виді каші. Він так їсть, слава Богу. Їж, їж, молодець, молодець, хороший мальчик, хороший. Хоч і вредний, ну хороший. <laughs> Так, все, це називається психанула. Заливаю собі каву. Встала в сім часов утра. Це не проснулась, а прям вже встала з постелі. Це мій тут заквасочний уголок, так що не обращайте внимания, судочків куча. Все, іду в свій кофейний уголок. Цей товариш поїв, лежить, спить. Привіт, це, це від Міші привіт. Він по-другому не може. Іду в свій кофейний уголок. Проснулась в сім утра, встала. Зараз дев'ять нуль дев'ять на часах, я ще не пила каву. Все. Це, знаєте, як мені напомнило, я собі ось очки принесла, дивіться, яка е, фініки, ще й залила їх медом. Отак от. <laughs> Чорнослив, ізюм і шоколадка. Це в мене утрішня, ще я підсуну столик. Би не розлить. Гляньте, який ізюм на минуточку. Хай Бог милує, да? Такий крупний, це навіть не самий крупний. А ну-ка. Я тут ложила, десь такий був. Хай Бог милує. Воно так вроді камера й не передає, ну гляньте, якщо на палець. Коротше, Я люблю утром, якщо вихідний, випити чашку кави, просто з самого утра сісти, в мене тут віконечко моє, наблюдательний пункт, нема куди дивитися напротив дому, но я отак от небом насолоджуюсь небом. Хоча воно в Польщі в основному таке сіре, щоб красиве, так, знаєте, хмаринки, щоб прямо ось такий необичний вид. Рідко бува таке. І в мене е, в основному не виходить, вихідний називається. З семи в дев'ять тільки прийшла з чашкою кави, вже прийшлось брати якийсь перекус, то що саму каву вже то хліб, то Міша, то його пільонки. І це безкінечно. Все, поп'ю з вами кави. Приглашаю вас. Вділа свій у- удобний, уютний халатик. Умилась, привела себе трохи, так сказати, в порядок, трохи. <laughs> До кави. Запрошую. Всім смачної кави вихідного прекрасного дня. Ой, боже. Зараз я трохи, бо щось дуже високо камера. Коротше, зараз швидко поп'ю кави і далі. Куч, стірку загрузить, те зробить. Думаю, ні, якщо я зараз не остановлюсь на каву, це буде отак от весь день. Ще цей собі садик завела, огородик. Тут ще треба поубирати по вит- е, столик. Ну, коротше, п'ю каву. <laughs> Ой, вроде, це знаєте, як там десь є такий прикол м, е, в Тіктокі я бачила, коротше, і, і це все з житті знято, взято. От е, інтересно, багато нас таких. Мені кажеться, жінки всі такі. Не то, що багато, а всі. Е, типа там так було, виходить е, дівчинка, е, а частный сектор, дом свій видно, е, і виходить з кавою, утро прекрасно. Е, сідає на тих приступки, починає пити каву, ага, побачила там щось, їй не кущик щось там не так, щось чи одріз, чи зломив, чи що. Вона ставить чашку, типа поправить той кустик, і як пішло, пішло, типа показують, що вже вечір, сонце заходить, кава та стоїть, а вона почала, <laughs> коротше, робити і так і не остановилась. І так воно є, да? Частный сектор, це квартира, це м, не знаю, в мене так само. От що я сьогодні, і, і все ж надо, все надо те, те, те зробити, потім думаю, ні, зараз я остановлюсь, бо Міша поїв, спить, пільонки ж його. Ну, коротше, ладно, це я не буду розказувати всі подробності. Ой, яка красива кава. Зараз покажу вам. Така прям з пузириками. <laughs> Мені так нравится. Даже вид кави іноді не оставляє равнодушною. От просто хто любить каву, любителі прям кавомани, да, от е, м, вид даже іноді прям така є з пінкою, ну, коротше, Ой, мій садик огородик. Зараз ще й тут треба порядок навести. Орхідею треба зараз полить. От вона, на світ видно, ні, погано. Ще й баночка така от води, бачите, в п'ятнах. Но не видно. Не дуже дивлюсь, передає камера, що ці корішки, особливо нові оті два. Воно заметно, да, молоденькі оці ось кончики салату. І вони такі вже як білі. Більосі та називається взагалі в орхідеї. Ну, такі світленькі. Це значить, її вже треба поливати. Щас, жди, я поп'ю каву, потім ти. Розмарин. Вчора так інтересно було, прийшла з роботи, а він оці, ось бачите, молоденькі ці, це вже тут виросли в мене. Видно, такі новенькі, вони світленькі, от такі ось очки, кусочечки. І вони именно так раз, і всі лежать, як крючочки позакручувалися. Оказується, я його вовремя не полила. Полила, і він на ходу почав отак от раз попідніматись. Не знаю. Я вроде його і не использую, купила. Купить, куп, щас я отак поверну його, бо він вроде крутиться до світа. Отак ось. Купить купила, так я його хотіла, і не прийшлось мені його использувати. Те блюдо я так і не приготувала, що хотіла, але я все-таки його зроблю. Хочу і вам показати. Таке просте, і мені показалось таке вкусне, питательне, то в ту ж очередь просте, ну, коротше, е, ладно, ялинка. Ладно, кстати, теж замітила, вона виросла. От з січня місяця десь ото так ось. Ось. Оце, по-моєму, витяглось так. Не по-моєму, а витяглось. І це цей базилік. Не буде з нього діла. Буду його... Ні, сьогодні ще, звісно, ні, може трошки його обстрижу. Оті сухенькі кусочки. Він не сухий, ні, він навіть наоборот влажна оця. Ну, наверно, так він в горшку не росте. Пробували ми і так зрізати, і зверху відщіпувати, щоб він нові давав росточки. Ні. І мій зам'якулькас, заодно вже сама тут пораюсь на огороді. <laughs> Ой, капець, і вам показую. Заміокулькас садила, я вже не пам'ятаю, скільки днів. Я його ще так і не поливала. Ну, днів чотири-п'ять вже пройшлося. Вже починає, ой, підсихати отам з країв. Підсихає, ну ще така прям влажна земля, не буду я його, щоб він не загнив там. Він же не любить влаги, а я коли садила, я навіть не поливала. Взагалі не поливала. Наскільки була земля мокра, ця, що куплена, що я тут купляла. Так, все, хай стоїть. Це мій садик-огородик. Ладно. Це шоколадка, пам'ятаєте, я вам казала, яка вкусна до кави із кусочками сушеної малини. Там, по-моєму, ще були якісь різні фрукти. Надо буде, м, піду туди в той магазин, як буду там. Вроді би це був магазин, е, я казала, оцей Нетто. Я не знаю, що це за магазин, він від нас далеко, я там не буваю, то так поїхали раз, за нього почули, поїхали. Ну, не такий нормальний, непоганий, там продуктовий магазин і всяке таке.
М, Цей, е, там стиральні порошки, наприклад, якісь судочки, ну, все вместе. І вроде би я там цю шоколадку побачила. Чорний шоколад, чорний, сімдесят процентів, і зверху присипаний сухой, прям натуральна суха малина. І таке сочетання прям класно, на мій вкус. І ще до кави вообще класно. І це там ще були якісь ці фрукти, треба буде всі попробувати. От. Коротше. <laughs> Ну, я це представляю, да? Ну, представляю, звісно, я можу представити, в мене колись таке було теж, як у всіх нормальних людей. Колись сім'я, діти малі, да? Отам особливо той період в школу. Ой, повспоминать, звісно, да? Е, Ну, так як тут я сама зараз, і, і то я м, закрутилась з утра куча всього. А як оце ще діти, як я оце справлялась, не знаю. У мене дві доні, вже е, дорослі, вже в цей, свої сім'ї. А коли вони були малі, повспоминати, іноді так сидіти можна часами. Воспоминання. Було, да, і в школу, і в садик. В садик ні, в мене тільки в садик ходила младша дочка, і то чуть-чуть недовго, старша ні. Ну, це время тоді таке було, старша з дев'яносто четвертого року, це ми жили далеко від садика, оце добирання, то я автобус, мабуть, ходив один, один автобус один раз на день, чи, ну, так, якщо образно сказати, коротше. Такі були тяжолі времена е, для мене, в моїй ситуації, я маю в виду, я не кажу, що всі. І повспоминати є ого-го багато чого. Можна сидіти і е, от, да, от жизнь, чим жизнь і цінна, мені кажеться, так, що сидиш, е, вспоминаєш своє прошле життя і е, якби ти можеш потратити на це, не знаю, час, часи свого, ну, часи там, да, да, вихідний, да, взяти, даже якщо так. Просто сидиш, вспоминаєш, понурюєшся в те время, в ті спогади, вспоминаєш все і, я ж кажу, це такі прямо моменти життя, на які ти зараз от тратиш своє время і в хорошому смислі слова тратиш. Вспоминаєш, робиш якісь, чомусь так, да, приятно, чомусь радишся, з чогось якихось спогадів, це по-українському. Робиш виводи, про щось жалієш, що там, да, зроблено і вже не вернеш, щоб ісправить, вернуться назад. Було б тогда життя наше устроєне. Схотів щось, поняв, що десь там допустив ошибку, одмотав назад ленту, зробив по-другому. Нет, наверное, точно, що в кожного своя судьба, надо пройти именно оце. Именно так.
Я не сильно сьорбнула. <laughs> Ой, ладно, бо це зараз буду сидіти тут часами на цей трендіть. Ладно, тоді допиваю я свою каву. От, все одно, да, от цей процес, зараз спланую якийсь день, щось проаналізую, щось повспоминаю. Все-таки от утрішня ранкова, не так сказала, ранкова кава — це такий чуть ли не ритуал, можна так сміло сказати, підібрати слово. Того її треба попити отак от, ну, в мене так, не знаю, мені так нравляться ці моменти. І я сижу утром сама з кавою і щось постійно в якомусь аналізі. Це взагалі класно. Того зараз я це і зроблю. А вам бажаю вихідного хорошого. Я не знаю, коли це відео я випущу, випустю. Як це сказати? Змонтірую і виложу. А може і ні, в мене таке буває часто, що я не хочу, поудаляю, чи галерею почистю, все. Иногда, може, я там, кстати, що я щось утром... А, я Мішу щось знімала утром, виложу відео, да. Я, мене так схотілося сьогодні, я почувствовала його побільше знімати. Якщо хтось не любить животных там или не нравится це, то, конечно, не осуждаю, понимаю, якби пролистуйте, виходьте з канала з цього. Ем, якби це моє, да, мої якісь моменти, це канал, по назві каналу, понятно, тут не буде щось там цікавого або обучаючого, або ще щось, це моє життя, мій, мій дневник. І мені схотілося його побільше знімати для себе, щоб я потім, мені так нравиться в Ютубі, воно буде просто сохранятися все моє життя, яке проходить. І я так жалію, що я не зробила цього раніше, хоча я давно вже, я дуже давно хотіла цей, щось в мене така, я жила з цією мислю, создати свій ютуб канал. Не знаю, чого, нема в мене об'яснення, ну, то есть, і скільки таких моментів, яких я вже забула, або хотілося б подивитися, да, от відео. То ми телефони міняємо, то от у нас багато відео є вдома, ну, є, як сказати, є, то есть, це так. Що осталися комп'ютер, пам'ятаєте, раніше ці були комп'ютери, як вони називалися, монітори оці, рядом стоїть ця системний отей блок, як він там, коротше, комп'ютер. І в нас він теж був. І скільки пам'яті осталось там, іменно в цьому системному блокі, воно так називається, на щось на флешках, щось на тих дисках, а що прям іменно в комп'ютері, в цій базі, я не, не дуже в цих термінах. І потім ми там робили ремонт, і, ну, коротше, цей комп'ютер зараз розібраний, ну, от соєдинений, в смислі, цей блок від монітора, і так воно стоїть. І скільки там пам'яті осталося, якої я, я знаю, що там є, там і дівчата малі наші, і свадьба наша ми переписували Із касети, це ж ще ж була тоді в ті времена, господі, оці відеокасети, о Боже. І ми переписували на диск. Потім цей диск ми, е, ну, коротше, воно храниться в базі цього комп'ютера. І те б хотілося подивитися, і те, і те, і те, і фото так багато, і з дитинства дівчат, і ми були помоложе. Міша там ще ж молоденький, тільки ми його, цей, він же там взагалі, він, коротше, ми його купили, він отакий був маленький, що він на ладошки так сидів. У мене там десь є ще фотка, ну, деякі фотки ми робили, боже, скільки я вже трендю. Деякі фотки ми робили, що, ну, розпечатували ще колись тоді, а потім вже ж перестали, появилися телефони, все. То ще якісь такі є фотки. Коротше, є така чашка. Ця фотка в мене є розпечатана, не в комп'ютері тільки. Чашка, ну вона більша така, чайна. І Міша цей сидить в тій чашці, ми його так посадили, щоб зробити фотку, який він маленький. Він сидить отак, дві лапочки отут, головка, і він в тій чашці сидить. Це прикиньте, який він маленький був, як, ну, не знаю. Він взагалі такий мініатюрний по житті, він і зараз старичок уже, але він як дивлюся чихуашки, він дуже маленький, він якийсь, він такий болезненний все життя був. Ну, не наскільки прям, ну такий, знаєте, таке було, що не даси, що чую, всі нормальні собаки їдять і нормально, Міші дала, все, вже в нього живот бурчить, вже він від їди відказується, ну такий він, не все їсти мог і такий маленький, ніколи він не поправлявся, ну це не значить, що він такий худий, що він там їсть погано, або я його там кормила, у нас не було там ні режиму такого, нічого, ну такий він просто, і він такий був манюній такий дуже. І бос наш, у нас котик був, бос, порода британець, був такий здоровий, такий класний. І все ці, вся ця пам'ять осталась там в комп'ютері. Того зараз теж, да, я не знаю, як от галерея є в телефонах, да, фотки з нами. Ну, хто знає, як воно далі, время, яке буде, опять щось поміняється. Колись і комп'ютери було, це щось таке. Потім ці телефони, пам'ятаєте, маленькі появилися, як це ж смартфони, а то були, господи, ну, мобільні, да, телефончик. Я пам'ятаю, у мене колись телефон був такий, там якесь время було модно, воно недовго було. Коротше, цепочка така була, якась пластмасова, пам'ятаю, ну така вона товстенька. І на цій цепочці телефон, у мене такий телефончик, отакий був. От точно такого розміру, я хорошо пам'ятаю. Це сюди входило і екран, і кнопочки. Такий він був красний, темно-красного цвета, і кнопочки такі були, ну, білі, оці, як стальні, таку, ну, коротше. Отакий він був телефончик, на цепочці я тут його носила, алло, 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 алло.
Ой, звісно, які там фотки. А фотки робили з фотоапаратом і заносили в комп'ютер. І їх скільки там, і так хочеться продивитися, блін. Того за YouTube зараз выход. У мене буде все моє життя, ну, все, це, цей період мого життя. Буде в мене хоча б со мною всегда в Ютубі, якщо нічого, звісно, і тут не поміняється. От того я знімаю, все. Того. Оце ці всі моменти, які вроде би ні о чому, ну для мене це о чому. І Мішу знімаю, потім буду тільки дивитися колись, вспоминати, яким він був, як ми з цим справлялися. Наш переїзд. Так жалію, що коли ми сюди переїжджали в Польщу, це було, по-моєму, вже вісім місяців пройшло, десь так, плюс-мінус. От ми, ми, цей переїзд, як я готувалася, як ми переїжджали. Хотілося б теж, щоб це було запечатлено, але ні, я не знімала тоді і нічого не фіксувала так, тільки в пам'яті, а пам'ять вона ж не, не буде вічною. Ладно, все, всім при... хорошого вихідного.